Вітаю вас! Мене звати Маргарита Дробаха. Я викладачка математики Всеукраїнської школи онлайн. Сьогодні ми з вами продовжимо опрацьовувати матеріал з теми «Графік функцій» та розглянемо кілька завдань з цієї теми. Почнемо з такого завдання. Використовуючи графік функції, знайти перше значення y, якщо х дорівнює мінус чотири, мінус три, нуль та один. Щоб знайти значення y при відповідних значеннях х на графіку, необхідно провести уявну вертикальну пряму, яка проходить через точку з координатами х та нуль на осі абсцис, та знайти ординату точки перетину графіка функції з тією прямою. Почнемо з х дорівнює мінус чотирьом. За такого значення х графік функції перетинає вісь абсцис, а на вісі абсцис ордината цієї точки дорівнює нулю. Тобто y від мінус чотирьох дорівнює нулю. Тепер візьмемо х дорівнює мінус трьом. Ордината точки графіка функції, яка відповідає абсцисі мінус три, це два. Тоді y від мінус трьох дорівнює двом. Аналогічно, y від нуля дорівнює мінус двом, а y від одиниці дорівнює мінус трьом. Друге. Значення х, яким відповідають значення y, що дорівнюють мінус три, мінус два та два. Аналогічно проводимо уявну горизонтальну пряму, яка проходить через точку з координатами нуль та y на осі ординат. Якщо y дорівнює мінус трьом, отримаємо значення х, що дорівнює одиниці. Якщо y дорівнює мінус двом, х дорівнює нулю та х дорівнює трьом. Якщо y дорівнює двом, х дорівнює мінус трьом. Третє. Значення аргументу, для яких значення функції дорівнюють нулю. Знаходимо абсциси точок перетину графіка функції з віссю абсцис, тобто при умові, що y дорівнює нулю. Це значення х дорівнює мінус чотири та х дорівнює мінус одиниці.
Четверте. Область визначення та область значень функції. Областю визначення тут є всі ікси, які більші або дорівнюють мінус чотирьом, та менші або дорівнюють за чотири. Областю значень будуть такі ігреки, які більші або дорівнюють мінус трьом, та менші або дорівнюють за два. Наступним завданням буде, не виконуючи побудови, знайти координати точок перетину з осями координат графіка функції y дорівнює дев'ять мінус х в квадраті. Графік функції перетинається з віссю ординат у точці, абсциса якої дорівнює нулю, тобто х дорівнює нулю. Підставимо це значення у формулу, що задає функцію. Y від нуля дорівнює дев'ять мінус нуль в квадраті, що дорівнює дев'яти. Тоді точка перетину графіка функції з віссю ординат – це точка з координатами нуль та дев'ять. Для знаходження точок перетину графіка функції з віссю абсцис прирівняємо y до нуля. Оскільки графік перетинає вісь абсцис у точці, ордината якої дорівнює нулю. дев'ять мінус х в квадраті дорівнює нулю, тобто х в квадраті дорівнює дев'яти. Тоді х дорівнює трьом або х дорівнює мінус трьом. Отримали дві точки перетину графіка функції з віссю абсцис. Точка з координатами три та нуль та точка з координатами мінус три, нуль. Наступне завдання. Не виконуючи побудови, знайдіть точки перетину графіки функції y дорівнює три ікс мінус десять та y дорівнює мінус чотири ікс плюс чотири. Так як нам необхідно знайти точки перетину цих графіків, тобто спільну точку, то абсциса і ординати цієї точки задовольняють кожну з рівностей, що задають функції. Можемо прирівняти праві частини рівностей для знаходження абсциси точки перетину графіків. Тоді три ікс мінус десять дорівнює мінус чотири ікс плюс чотири. Перенесемо доданки з невідомим у ліву частину, а числа у праву. три ікс плюс чотири ікс дорівнює чотири плюс десять, тобто сім ікс дорівнює чотирнадцять, а х дорівнює два. Отримали абсцису точки перетину графіків функцій. Підставимо це значення х у формулу однієї із функцій, наприклад, у першу. Тоді y від двох дорівнює три помножити на два мінус десять, що дорівнює шість мінус десять, тобто мінус чотири. Тоді точка перетину графіків функцій – це точка з координатами два та мінус чотири.
І наостанок знайдемо значення коефіцієнта k, при якому графік функції y дорівнює kx плюс вісім проходить через точку А з координатами мінус чотири та нуль. Якщо графік функції проходить через точку, то її координати задовольняють рівність, що задає функцію. Підставимо абсцису та ординату точки А замість х та y відповідно у формулу, що задає функцію. Отримаємо нуль дорівнює k помножити на мінус чотири і плюс вісім. Перенесемо мінус чотири ка у ліву частину. Тоді чотири ка дорівнює вісім, k дорівнює два. Ми знайшли, що за k дорівнює два графік функції y дорівнює kx плюс вісім проходить через точку А з координатами мінус чотири та нуль. На цьому урок закінчений. Сьогодні ми закріпили вміння та навички розв'язувати вправи з теми графік функції. На наступному занятті ми ознайомимося з поняттями лінійної функції та її властивостями. Дякую за увагу та до зустрічі на наступному уроці!